І як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось зважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет не так важний, як у мене. типу, дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще? Кожен третій українець. Зараз менше 50 тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А 85% українців немає взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю в команду людей, які хочуть розповсюджувати українські європейські новини Те на цьому від 100 тисяч гривень в місяць з допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Інстаграм, Фейсбук і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатися безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам. Ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас. Деррому. І будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень. Тобто, на то твій сусід це став в сусідній аккаунт твого товариша в ТікТокі робив чи в інстаграмі. І а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось порватися і так далі, я там отримав 5 кульових, мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. От такі. От я спочатку ну смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідає. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється і успіх, і ти вже вбираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, отсуджують і так далі. Багато людей Хвалять. До речі, це цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточення людей, які вас хвалять. І ви просто пролити. Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтеби, всякий контент, люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати? там? І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Побочний продукт впізнавності в Украї в українській сфері немає. Просто я не знаю жодну відому людину. Взагалі, а я там, десь, знаєш, зрівняні там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчись вищити статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, щоб що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якоїсь більш-менш зростання успішного дійного життя. Все просто, просто звикнутися. Ну й дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано. Бо от правильно казали люди. я Не буду загадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом за своїм. От в Європі тенденція сімку ж не видають без паспорта. Ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі, щоб кожна реєстрація акаунту була прив'язана з паспортом. і верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, бо їм кажуть, що вони слово сказали. Вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чи життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю, але ну як просто з цим змиритися надо і все.